Мам, день народження тебе!
Мам, з днем народження тебе!
І салики! Задувай свічки!
Кажи, загадуй бажання і задувай свічки.
Ух ти!
Це тобі ми з Кірою вчора купили.
Мам, давай, задувай, задувай, быстрее!
Ура!
А, ще одна.
А дай мне.
Ну що, добрий ранок. Сьогодні мій 33-й день народження, але таке святкування, донечка дуже сильно захворіла, у легенях хрипи чи в бронхах хрипи, не знаю.
Так, так, так.
Тільки що були в педіатра, він послухав, сказав, що активно інгалюємо, якщо не буде спадати температура
Там будем дихать.
паром, да, то самостійно починаємо пити антибіотики і в п'ятницю на прийом.
І зачекай носа.
Сьогодні понеділок. От, тому такі справи. Заїхали на почту. Тут мої друзяшечки любименькі прислали мені подаруночок. Я приблизно догадуюся, що там, тому що <laughs> ми питаємо одне одного, кому що треба.
І
От, та і все, трішки скупилися в магазині. Будемо чекати татусика, замариную зараз шашличок, пожаримо, посидимо по-домашньому.
папа.
От, вияснилося, сонечко, прання треба поставити, виставити мусор. <laughs> Ну, от такі діла, звичайний день. Так що зараз більше будемо активно лікуватися. Да? Пиріжок смачний?
Да.
Поїхали!
Да.
Подивіться, яка краса. Це подружка моя прислала мені на день народження. Боже, дивіться, це такі серветочки на стіл. Ось вони. Дивіться. Для нас трьох клас. І також в комплекті така прихваточка суперська. Ну і, звичайно, сам подарунок. Дуже давно про нього мріяла. Ой, хотіла. Мені основне, аби були оці, не знаю, вам видно, не видно. В общем, вафлі такі, як ото в радянській, трубочками, що закручуються, і горішки. От, також тут можна пончики різні, бутербродики, гриль. Супер, будемо обов'язково тестити. Такий букетик чоловік із донечкою мені подарували. Це мої улюблені хризантеми. Палила багаття. Зараз будемо смажити ошиєчок. Чоловік приїде з роботи. Отака, да? Трішки гуляємо на вуличці, печеться хлібчик домашній. Так, ну, опять-таки ж я <laughs> розрізала його гарячим, трошки заломився, ну то нічого страшного. Ось такий у нас ржаний хлібчик вийшов. Прикольно. Точніше, ну да, житнього і житнього борошня. Вот, будемо зараз куштувати. Ну і ось така святкова вечеря в нас виходить. Шашличок, капусточка квашена, свекруха передавала.
І далі
І картопелька з м'яском, да. Ну і <laughs> наш незамінний друг на ці дні. Так що отакий <laughs> святковий стіл маємо. На обід розпогодилося, вийшли трішки покататися на велосипедику, да? Газуй! <laughs> Ой, хоч трішки розваги, бо з цими болячками, ой, настрою ні в кого нема. Так, привітики. Ми приїхали з донечкою на почту. Забрали посилку. В такому неудобному місці вони її прислали, що це страшне. Це має бути у нас скоро в садочку новорічне свято, і донечки дали роль мишки, але вона не хоче бути мишкою. Але вже посилка була замовлена,
Котиком хочу.
тому можливо, продамо, а можливо, вона буде сама гратися. Я вам покажу.
Я хочу быть котиком.
О, диви, які вушка прикольні. <laughs> Будеш одягати?
Ні.
Такі можна їх переробити на котячі. Отак буде. Буде в нас кіця. М'ягеньке таке, це на шию метелик і хвостик сам. Чому вибрала саме цей? Тут класно, що є защіпка і не потрібно там ні булавками, нічим. Для дитини більш безпечніше. Не знаю, як воно зажимається.
А костюм?
Костюм платячко ж буде. Зараз ми їдемо в магазин, наберемо води для кавомашини, тому що там потрібно заливати оцю очищену, щоб лишній накип не утворювався. От, трошки скупимося, і також треба ще
На жаль, я таке.
на. І подивитися доньки сапожки. Ножка підросла, так що їдемо далі. Так, все, набрали. Сьогодні продовжую експерименти і спікся в мене французький хліб. Пікся він 6 годин, але дивіться, яка в нього структура пориста, боже. А який він м'ягусінький, це просто, дивіться, який. Вообще пушиночка, хрумка скоринка, а всередині м'якчайший. Ой, штука яка прикольна. Гарно. Jingle Bells. <laughs> Сімейство випало на вулицю і робить для тої маленької моськи хоч якісь <laughs> новорічні емоції. Іде дощ. Ой, не дивлячись на ситуацію, діти ростуть, і їм треба робити хоч якісь спогади.
Хобі підвіконня вирве. Опачки.